Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота. Сьогодні ці вироби їдуть до свого власника. Дамський угодник, овочний ніж і ніж туристичний. Ніж туристичний зі сталі Х12МФ. Слісарка Сканді від середини, зведений в 0,2-0,3 на ріжучу кромку і заточка мікрофаска. Накладки термоясень, фіксація накладок, вінти, нержавійка після вороніння, паракордовий темляк стильника ножа, клиночок затермічений на твердість 60-61. Для захисту ріжучої кромки в ножнах розташовується. Ці ножни мають подвійний підвіс, стаціонарний і активний. Ця модель комплектується ножнами із плетінням. І дамський угодник. Ніж овочний, має підвіс стаціонарний. Виконано зі сталі 50Х14МФ, медична нержавійка. Затермічений на твердість 57-58. Накладки термоясень. Слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Довжина леза 10, руків'я 10. Ніж йде доповненням до серії кухонних ножів. Це самий маленький ніж на кухні. Дамський угодник я його називаю. Це цей ніж, без якого не відбувається на кухні ніякого дійства. Тобто почистити картоплю, морковку тощо. І гарний ніж в автівці в бардачку. Помічник із нержавієчки. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь.